Привіт, друзі! Я вас вітаю, також вас вітає молочай варігатний Аскот Рейнбоу. Бачите, ось це його е, звична форма, а ось це вже варігатна красуня. Я теж її приберу, можливо, буде окремим кущем росте. Ось. Е, це ось, окрім того, що це молочай, він морозостійкий, зимостійкий, е, варігатний, він ще і зимозелений. Тобто він взимку зберігає своє листя, а вже весною на тих пагонах, які перезимували, а це буває не завжди так, скажу чесно, він заквітає потім такими суцвіттями, десь може, може десь знайдемо, якщо ще не викинув їх повністю. Десь там. Ну от, бачите, це ще минулорічні у нього. Хоча дуже красиві, ніби такі, як очі на вас дивляться. Ось. А, красивий дуже е, вид молочая. Він тут росте на сонці. Поступово, бачите, я там закриваю агроволокном, засаджую хвойні рослини і так далі. Е, тому що сад — це не просто іменник, це ще дієслово. Треба постійно, не то, що треба працювати постійно, треба ще щось робити змінне, тому що так просто це стає нудно і нецікаво. Ось, тому ось такий ось красивий. Бачите, навіть тут, коли йде напівварігатність, теж дуже красиво. Коли ось там, бачите, у нього дивимося кущ, він ділиться і розмножується вегетативно, так що пишіть мені в приват. Е, є час від часу бувають саджанці. Якщо у вас ще немає, якщо є, то ви розумієте, яка це крута штука ці молочаї. Ось так ось. <laughs> Па-па.